Слава Ісусу Христу! От зараз заїхала така кобила від Івана з Косова. Кобилі 3 роки. Має такого маленького хлопчика біля себе. По-моєму, якщо не помиляюсь, Іван казав 3 тижні, біля місяця. Такий гарненький коник. По такому нашому жеребцю. Але такий цікавий лошачок. Кобила дуже добра мама, боронить його. Кобила така, скажем, окрас має гуцульської кобили, але вона набагато краща. Вона більша, довша, грубша, як чистопородна гуцулка. Така доста, доста непогана кобила. Має гарну таку мечечку на ногах. Молода, 3 роки. Пррр. Іван, вона приселена. Іван обучив її їхати, вона повністю обучена, запряжна кобила. Зараз Іван вирішив покрити самураєм. Ми з Іваном зустрічалися у Косові, перепрошую, у Космачі на виставці. І Іван там бачив самурая вживу. І саме більше Іванові удався самурай. І Іван вирішив покрити свою улюбленицю самураєм. Я теж хотів провести виставку біля Коломиї в селі Нижній Вербіж. Хотів організувати такий з'їзд фірманів. 2 місяці наша влада мене годувала. Завтра, післязавтра, за тиждень, за два, за місяць, давайте пізніше. І кінечний результат, з того нічого не вийшло. Тому що вони в кінці, коли я вже конкретно взявся за цю справу, Приїхав в сільську раду, і мені коротко і ясно пояснили, що цього не буде, ми не готові і ми це підтримувати не будемо. Але прийде той час, я їм так сказав, прийде той час, що вас ніхто питати ні про що не буде, бо ваші часи закінчаться рано чи пізно. Бо це треба погоджувати з військовою адміністрацією на даний момент. Ну, така процедура. І я звертався в військову адміністрацію, мені <clears throat> погодили, але сказали, кінечне рішення має бути за місцевою владою. Тобто військова адміністрація дала мені дозвіл на те, а моя місцева влада не то, щоб допомогти у цьому всьому і підтримати, а наоборот ще пхала мені палиці в колеса. Ну так, по-народному скажу. Але прийде той час, що ця місцева влада буде при своїх інтересах і будемо розказувати ми, народ, тобто, як має що робитися. Але не вийшло, не вийшло. Зараз такий час, що проти можновладців цих не попреш. І вийшло як є. Але, можливо, десь в якомусь районі другому такий з'їзд получиться, бо є такі райони, що місцева влада хлопців підтримує і підтримає в такому плані, а наша влада в цьому не зацікавлена. Ну і ми, звичайно, нічого не можемо зробити. Тобто я проти влади <clears throat> на даний момент безсилий. Але часи будуть мінятися. Рано чи пізно тому всьому буде кінець. Отакі, друзі, справи. Так що така кобила, гарний має зад, каро гніда. 3 роки має такого красунчика біля себе. <clears throat> Іван подзвонив, Іванові сі жеребець сподобав. Нагадую, ми з Іваном спілкувалися в Космачі. Іван бачив там багато жеребців. Саме більше йому сподобався Самурай, і він вирішив покрити свою красуню Самураєм. Умови у мене багато хлопців знають. Багато хто дзвонив, питався, які умови. Умови у мене прості.
Кому цікаво, дзвони, всі деталі по номеру телефону дізнається, тому що розказувати я на відео не буду, бо кожен, хто має жеребці, собі має свій метод утримання, паровки і так далі. Отакі справи. Що кого буде цікавити, паровка жеребцями, такими як Харі, Самурай, номер буде в описі. Дзвоніть, звертайтеся, будемо домовлятися. Всі деталі, все повністю я розкажу по номеру телефону. Гарна така кобила, пропорційна. Гарний має до себе перед. Іван дуже, ми спілкувалися, Іван є дуже гарний, позитивний господар і любить цю справу. Отакі у нас справи. Якщо би когось зацікавила така кобила з лошачком, я залишу номер телефону в описі. Будете дзвонити, домовлятися. Я не знаю, чи Іван її продає, але якщо Іван продає, то номер телефону буде залишений у описі. Якщо номера не буде, значить кобила не продається. Бо ми з Іваном, коли Іван привіз, бо Іван привозив сам, <clears throat> коли Іван привіз, мене вдома не було, я був самураєм на виїзді, приймав кобилу Арсен. І ми з Іваном так ще й не зустрічалися, тільки спілкувалися по телефону. Але якби когось зацікавила, наприклад, можливий продаж кобили, я думаю, то номер буде в описі. Якщо номера не буде, значить кобила не продається.
Отакі, друзі, справи. Нагадую, кобила приїхала з Косова, з Вербовця. Біля Косова зразу є село Вербовець. Кобила приїхала звідти. Молода, 3 роки. Це в неї перше лошадко. Отакі справи. Так що йду по самурая і будемо пробувати крити. Так, кобилку ми покрили. Кобилка добре стоїть. Зараз я її розпутаю. Бо я вже казав неодноразово, і в Тіктоці з хлопцями ми балакали, і на відео казав, що кобилу я пристраховую в будь-якому випадку, бо були в мене неодноразово варіанти, що жеребці діставали, і після того трошки є лишньої роботи, лишніх проблем. Так що, кого цікавить красень Самурай, знаходиться село Великий Ключів, Коломийський район. Номер буде у описі, дзвоніть, звертайтеся. Чи жеребець Харі, є два жеребці, жеребці виїзні, вже рани, котрі укуси були, покусаний, що був Самурай після бійки з Харі. Вони вирішували відносини між собою. Вже рани погоїлися, проблем нема. І такі у нас справи. Так ми працюємо, свято не свято, неділя не неділя. Це не чекає. Ми працюємо, бо така наша робота. Розвивати українське конярство і добиватися позитивних результатів, і спілкуватися з хлопцями, і так далі, і тому подібне. Так що, друзі, кого що цікавить, вся інформація по поводу паровок, номер буде у описі, дзвоніть, звертайтеся, все індивідуально кожному господареві, котрого цікавлять мої жеребці, я розкажу. Будьте здорові, всім до побачення. Слава Україні!